Були в Радянському Союзі такі десантні кораблі проєкту «Зубр», їх будували в Україні. Як не дивно, найбільше цих от кораблів залишилося насправді в Росії, ну бо в першу чергу їх передавали туди. Нам при розподілі Чорноморського флоту перейшло два таких десантних кораблі на повітряній подушці. А, тільки ж нюанс в тому, що якби у нас уже тоді все йшло в розбаланс, тому що у нас, окрім певного флоту десантних кораблів, наприклад, були три, перейшли три великі протичовнові кораблі проєкту одинадцять тридцять чотири, які там, ну, росіяни віддали їх не найкращому стані, м'яко кажучи. Ці кораблі, кожен з них навіть там попри там, моральну чи фізичну застарілість, явно був потужніший за фрегат цього гетьман Сагайдачний, фрегат проєкту одинадцять тридцять п'ять точка один, скажімо так, урізаний варіант корвета для В М Ф Р Ф, який будувався для прикордонних військ К Г Б С Р С Р. Грубо кажучи, у нас флагман флота став, скажімо так, просто великий сторожовий корабель для прикордонних військ. А, там історію з крейс-, ракетним крейсером України, який там, то його ледь уже довели до стадії дев'яносто вісім відсотків готовності, але потім зупинилося, тому що ж, бачите, у нас нема під нього ракет, там заправити його ми би не потягнули, то з яким не могли після дві тисячі п'ятнадцятого року вирішити долю щодо демілітаризації, ну тобто, що давайте ми його розберемо, там елементи озброєння демонтуємо, поставимо на інші кораблі, ну а просто здамо на голки. Ну, грубо кажучи, навіть на голки не змогли здати, тому що поки історія з крейсером «Україна» задавнювалась, ну, якщо це брати довоєнні реалії, там от дно замулювалося, відповідно, навіть кудись вивести корабель, треба було би проводити дно поглиблення в акваторії цього Миколаївського суднобудівного заводу, якщо брати старорежимну назву, імені шістдесяти одного комунара. Тому от до двадцять другого року там той корабель стояв, його нинішня доля невідома.